В Івано-Франківську провели особливу кінопрем'єру. Довгоочікуване продовження пригод Гаррі Поттера супроводжувало неймовірне шоу. Перед сеансом шанувальники поттеріани поринули у світ магії та чаклунства. Допоміг належний антураж, опудала справжніх птахів та звірів, а також справжні чарівники. Таким чином атмосферу фільму перенесли з великих екранів у реальне життя.
Сьогодні у нас в гостях були мім-дует «Іф». Вони у нас були в ролі професорів кафедри алхімії. На сьогодні були артисти з циркової трупи «Юність», місто Калуш, так званий професор Грюх, який всіх сьогодні дивував своєю магією та чаклунствами.
Звуковою доріжкою шоу, яким супроводжували святкову прем'єру, стали відомі та улюблені мелодії з попередніх стрічок кіносаги про пригоди юнака-чарівника. Цю урочисту музику виконав струнний квартет. Після цього, а також розіграшу призів серед глядачів, перегляд самої стрічки «Гаррі Поттер та смертельні реліквії. Частина перша».
В Україні ексклюзивний допрем'єрний показ був у середу, 17 числа, але з четверга він вже йде в всіх кінотеатрах, і тому, мені здається, враження ще якось в людей, вони ще не настільки вже можна це стверджувати, що ось він там, який він є. Ну, думки є різні, одним таке кіно подобається, одним не подобається, але всі його чекають, адже все ж таки всі ми якось любимо ту казку, хай вона трошки і доросла, мабуть.
До речі, другу фінальну частину «Смертельних реліквій» презентуватимуть уже у форматі 3D. Очікувати на неї варто у липні наступного 2011 року.